Які теми найчастіше гуглять українці на світанку п'ятниці двадцять дев'ятого серпня? Це День пам'яті захисників України. Релігійне свято вшановують мученицьку смерть Іоанна Хрестителя. Його стратили за наказом царя Ірода. Семантична хмара пошуків виглядає ось так. Правоохоронці Київщини припинили ввечері концерт «Yaktak» на Софіївській Борщагівці. Будь-які розважальні заходи під час війни слід узгоджувати із обласною військовою адміністрацією. Станом на п'яту ранку відомо про двадцяти трьох загиблих під час російської атаки на столицю України. Столичне ж «Динамо» за сумою двох зустрічей не пройшов ізраїльський «Макабі». Тепер разом із «Шахтарем» «Динамо» гратиме у Лізі конференцій. Жеребкування для обох українських клубів сьогодні о чотирнадцятій. І сьогодні ж стартує двома матчами тур в У П Л.
Традиційно гуглять погоду. Температура вдень до плюс тридцяти одного градуса. Тепла або спекотна погода може протриматися найближчі десять днів. На карті очікувана температура повітря сьогодні о третій годині дня.
Підтвердилися чутки західної преси про продаж Україні Штатами трьох тисяч триста п'ятдесяти дальнобійних авіаракет класу «Повітря-Земля» ERAM. Профінансують цей контракт Данія, Нідерланди та Норвегія. Марта Костюк завтра у третьому колі U S Open зустрінеться із француженкою Парі. Українка її вже двічі перемагала. Напередодні Марта здолала турецьку тенісистку Сенмес у важкому трисетовому поєдинку. Власник лялькового бренду Лабубу вісімдесят п'ятий у світі за статками і перший за темпами збагачення. Агентство Bloomberg вважає, що капітал китайця Ван Міна складає зараз двадцять шість з половиною мільярдів доларів, втричі більше, аніж наприкінці минулого року.
Неспекотної вам продуктивної п'ятниці двадцять дев'ятого серпня.